Життя у вишивці і вишивка в житті. Під таким гаслом свою дослідницьку і краєзнавчу роботу понад 40 років проводить палка прихильниця народної творчості, жінка-хірург з Івано-Франківська Ірина Свьонтек. Десятки тисяч проїжджених і сходжених кілометрів Карпатами, сотні цікавих і автентичних співрозмовників, безмірна кількість рідкісних вишивок і їх зразків вилилися в унікальні книги для нащадків.
Яремчанський музей етнографії Карпатського краю радо зустрів свою гостю Ірину Свьонтек, багаторічну дослідницю і авторку кількох книг про вишивки Гуцульщини та інших регіонів Прикарпаття. Те, що робить наша землячка, важко переоцінити, адже вона зібрала великий і значущий матеріал, який стосується автентичності народного одягу, який ми називаємо національним строєм. І цей досвід є унікальним.
Скільки вийшло вже її багато книжок, це фактично три книжки гуцульської вишивки, зараз готується четверта, п'ята, покутська вишивка, частина перша, космацька вишивка. Це просто унікально для нашого часу. Просто людина надзвичайно шанована, лауреат премії Володимира Гнатюка. І я так думаю, що вона заслуговує на Шевченківську премію.
Сама Ірина Владиславівна, яка присвятила дослідницькій праці понад 4 десятки літ, зізнається, що зайнялася такою справою через дитячу цікавість, звідки орнаменти вишивок, що символізують і означають. А ще її до цього заняття підштовхнула любов до геометрії.
У мене вдома повно було цих зразків. Ті, що я тепер розводи даю в таблицях, то все це накопичилось в мене в кусочках зразків. І в мене все виникало питання, звідки ці зразки, де є, які адреси їх, в мене все було цікаво. І потім поступово я майже більшість зразків вже знаю, звідки вони є. Я дуже любила геометрію. І через ту геометрію я завжди перша рішала задачі, мені подобались ті рисунки. І, мабуть, ця любов до геометрії переросла до любові до геометричного орнаменту.
Першим населеним пунктом, з якого Ірина Свьонтек почала свої дослідження вишивки, був Космач. А взагалі ця жінка з'їздила, сходила всі села Гуцульщини, Покуття, Бойківщини та інших регіонів, побувала на тисячах весіль і храмових свят, сотнях фестивалів, перефотографувала, упорядкувала і класифікувала вишивки кількох етнічних груп Івано-Франківської області.
Дуже багато косівських, верховинських, яремчанських, надвірнянських, там фактично Зелена, Рафалів, Бистриця. То є ті унікальні узори з бабусиних скринь, які дуже рідко хтось може побачити, тому що навіть вона відфотографовує клаптики тих узорів, які вже фактично не є сорочками.
Розповідь у краєзнавчому музеї міста Яремче видалася цікавою і змістовною. Слухачі познайомилися з уже напрацьованим матеріалом і тим, який ще в розробці. Книги дають можливість пізнати особливості вишивки багатьох регіонів. До речі, Ірина Свьонтек, побачивши людину у вишитій сорочці, може зразу визначити, з якого вона села чи району, бо вишивка – це насправді кодовий знак наших предків.